У самурая немає мети, в нього тільки шлях. Дуже багато разів я використовував цю фразу, навіть не розуміючи її сенс. І коли навколо всі книги з особистого розвитку кажуть, що потрібно знайти своє покликання, треба розуміти, куди ти йдеш, треба досягати цілей. І ти цього не робиш, не досягаєш, і відчуваєш себе розгубленим, і починаєш розуміти, що з тобою щось не так. Вихід я знайшов в цьому експерименті. Його сенс не досягати якихось визначних цілей, а лише прожити день так, щоб ти відчував трошки більше самоповаги до себе. А потім ще один день, щоб прожити так, щоб відчувати ще більше самоповаги до себе. І це є сенс цього експерименту. Якщо відчуваєш те саме, підписуйся і став лайк.